Порада — це, звісно ж, контроль. О, це, мабуть, якщо брати для мене, це одна з таких тяжких питань. Не знаю чому, але мені, от, мабуть, контроль найважче дається. Я себе пересилюю, да, тобто працюю над собою, щоб реально контролювати ті задачі, які я поставив. Тому що дуже важливо не кінцевий контроль, а проміжковий. Тому що саме він впливає на кінцевий результат. В додатках, в якихось, не знаю, там різних моментах, де ви працюєте, Teams, Microsoft Outlook, не знаю, Google Почта, календар, Trello і там ще ряд моментів. Будь ласка, ставте проміжковий контроль, щоб людина, яка розуміє, вона приходила до вас зі статусами, на якому етапі завдання.